Друзі, привіт! З вами Олексій. Сьогодні в нашому відеоогляді нова модель від бренду Skmei. Дуже класна модель. Привіт, Tissot P R X. І дякуємо бренду Curren, що робить дуже класні годинники, класної якості. І останнього часу щось дуже багато хомажів ми бачимо від бренду Curren. Тому давайте одразу поглянемо на кольори, подивимось, які функції, який механізм, який циферблат, який ремінець цьому годиннику, і як його налаштовувати, як він буде дивитись на руці. Бачимо, що є в нас в наявності чотири кольори. Це срібло з білим циферблатом. Давайте ближче покажу по кольорах. Бачимо сріблястий ремінець. Застібка в нас бабочка. Далі в нас комбінований з білим циферблатом. Також, до речі, класний дизайн циферблату. Комбінований ремінець. Застібка також тут бабочка. І бачимо, що безель також у нас зроблений з жовтим золотом. Заводна головка також зроблена під жовте золото. Срібло з чорним, класика. Бачимо, що безель у нас тут хромований. По боках у нас сатинування, сріблястий ремінець, застібка бабочка. До речі, дуже цікаво виглядає цей годинник. І такий от синій циферблат, сріблястий корпус, сріблястий ремінець. Зняв для вас плівки, щоб було зручніше оглядати годинник. Бачимо, що у нас тут металевий корпус, сталевий також ремінець, сталева бакля розкладна. Позаду у нас сталева кришка. Бачимо, що там є надписи Curren та Water Resist. Щодо водонепроникності цього годинника, три ей ті ем, можна мити руки та попадати під дощ. Механізм тут в нас звичайний кварцевий, працює від батарейки. Бачимо, що тут є транспортувальна така штука, її треба висунути, щоб годинник пішов. Засунули за одну головку, і він пішов. Бачимо такі от дзеркальні накладні мітки. В районі дванадцяти годин написано бренд Skmei, знизу у нас Water Resistant, написано, що кварц. Стрілки в нас лаковані та шліфовані. Є також люмінофор на стрілках, котрий буде дуже класно світитися у темряві. Далі корпус у нас є таке матове покриття, теж дуже класно виглядає. Сталевий ремінець з можливістю регулювання, сталева застібка з дзеркальним поліруванням цієї от накладної штуки, з логотипом Skmei.
Давайте подивимось. Щоб налаштовувати годинник, треба висунути за одну головку, прокрутити і бачимо, що все тут чітко. Далі в нас дуже, до речі, класний дизайн циферблату. Бачимо, що він в такий от квадратик. Як вже в попередніх відео я вам розказував, дуже сподобається мені бренд Skmei. Чому? Тому що він, вони дуже такі от класні циферблати роблять, і якщо в порівнянні там з, з іншими брендами, навіть зі Skmei, то Skmei більше тратить грошей на розробку циферблатів, вони такі ускладнені, дуже цікаві. І е, коли купуєш бренд Skmei, там дуже класні циферблати, котрі будуть виділятися на руці. Так, щодо розмірів цього годинника, давайте разом подивимось на них. Діаметр корпусу в нас складає сорок два міліметри, товщина корпусу одинадцять міліметрів, від вушка до вушка в нас сорок вісім міліметрів. Ну і давайте по стандартну мого, мого способу заміряємо довжину ремінця. До речі, як ви думаєте, це адекватний взагалі замір довжини ремінця? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Бачимо, що тут в нас майже двадцять два міліметри, двадцять два сантиметри довжина ремінця з можливістю укорочувати і знімати звенья. Ну що, підведемо підсумки. Дуже цікава модель. По-перше, це у нас такий хамажик на модель Tissot P R C, металевий корпус, сталевий ремінець, сталева бакля, кварцевий механізм, котрий працює від батарейки, мінеральне скло, водонепроникність є три ей ті ем. Ну, класна на кожен, модель на кожен день в класичному виконанні.